І зараз я вам покажу найрозповсюдженішу помилку, котру роблять прям всі студенти. На прикладі ось цього пейзажу. І якщо ми з вами на нього подивимося, то це що в нас? Це в нас вечір. Як я це дізналася? Перше, у нас тут є з вами ось така рожева полосочка. Рожевий колір, він з'являється якраз в вечірні стани природи. Після того у нас ось тут от весь низ дуже темний, він однорідний. Тут немає чітко вираженого світла, немає чітко вираженої тіні. Я роблю висновок, що сонце вже сіло за лінію горизонту або дуже близько до нього, і так, щоб вже ось ця ділянка, вона зараз не освітлюється. Але у цьому малюнку у нас дуже світле небо. І ось це і є якраз така сама-сама велика помилка усіх студентів.